Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь Ісус благословляє вас. І у нас сьогодні неділя по Вознесінню, остання неділя перед П'ятдесятницею, святкуванням Трійці. І у нас дуже простий текст із Марка, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. В принципі, все, хоча ми трошечки подивимося на контекст сусідніх віршів Марка і також пригадаємо, як Лука оповідає, трошечки пригадаємо і в Євангелії, і в діях святих апостолів. Ми бачимо, що євангеліст дуже лаконічний. Ми пам'ятаємо, колись у нас був цикл біблійних занять на середах, коли ми розбирали Марка, і якраз ми тоді з'ясували, що Марк, як каже церковна історія, писав для римлян. Римляни люди зайняті, у них велика імперія, треба було багато роботи робити, такі з військовою ментальністю такою, раз, два, от чітко і коротко треба було. І знов-таки для тих людей, це римляни, які зовсім не знали Писання. В принципі, як можна згадати себе в пострадянські часи, ми теж були схожі на таких людей. Зовсім не знали Писання, мабуть, майже всі із нас, і також із Великої імперії. Ну, у нас все рушилось на той момент. Марк лаконічний, і він говорить так: «Вознісся і сів праворуч Бога». І наша тема «Вознесений по Божій правиці» або по правиці Отця. Вознесений по правиці Отця. Лука дає детальні описи, як Ісус там віддаляється, зникає з їхніх очей. І наприкінці Євангелія, а в діях так взагалі дуже-дуже-дуже-дуже детально все передається. І ми із дій бачимо, що це сорок днів Ісус був і зустрічався із своїми учнями, і деякі, тільки деякі, як нам показує Іван, із цих зустрічей відображені на сторінках Писання, бо світ не вмістив би книг про Ісуса Христа, особливо коли згадувати, що Ісус Христос правдивий Бог, Бог Син сів праворуч Бога Отця, якщо отак ми перефразуємо богословськи на підставі всієї Біблії нашу тему і наш дев'ятнадцятий вірш. І таким чином наш Господь є і сотворцем світу разом з Отцем в першу чергу, ну і, звісно, і з Духом Святим. І от Лука нам оповідає, що наказано очікувати сходження Духа Святого, а ми сьогодні читали із Івана, що Ісус ще перед своєю мукою про це оповідав, про те, що прийде Утішитель Дух Святий. І більше того, Він оповідав про переслідування ранньої церкви. І коли, брати і сестри, ми зазнаємо якесь побутового переслідування або знаходимося під загрозою переслідування у разі окупації, то пам'ятаємо, що це все пророцтво Христа і з апостолів це почалося. Тому нам не треба дивуватися. Ну, але головне, що Ісус говорить і про свій майбутній другий прихід, і про той час від першого приходу, який от завершується Вознесінням, і до другого приходу, це час церкви, ще до сходження Духа Святого залишається, ну і у нас тиждень, зараз до святкування цього свята, і дається наказ учням в діях, чітко сказано, що їм робити, в першу чергу так формується. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Ми знаємо, як книга дій святих апостолів оповідає, як Євангелія ширилась спочатку в Єрусалимі, потім в Самарії, пішли переслідування, розсіялись віруючі, так, як і збільшувалася, збільшувалася церква, розсіювалися, ну і потім уже до Риму ми знаємо, і Туреччина, і Греція, і Рим, ну і з церковної історії і далі. Ну, в ментальності громадянина або того, хто жив в Римській імперії, це Рим уже столиця була. Або, як пише Павло, до Іллірика він поширив Євангеліє. Отже, таке от завдання лежить на апостолах, і при цьому вони названі свідками Ісуса. І ми бачимо, що насправді ми, християни, є правдивими свідками Ягви, втіленого Ягви, втіленого Єгови, Ісуса Христа. Тому що те ім'я, яким ми можемо спастися, єдине ім'я, як Дії чотири дванадцять кажуть, це ім'я Ісуса Христа. А весь старий заповіт говорить про ім'я Єгови, Ягви, заповітне ім'я сущого, того, хто є. І наш Господь є сущим, тим, хто є, тим, хто був, хто є і хто буде вічно. По віки віків ми з вами теж будемо жити до плюс безкінечності. На небесах, я переконаний, всі люди будуть жити до плюс безкінечності в двох місцях різних. Не дай Бог бути в іншому місці. Але наш Господь, Він від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Він творець Всесвіту. І це великий привілей бути його свідками. І, в принципі, ми, повертаючись до Марка, теж будемо цю думку розвивати. Але поки що, перед тим, як нам це, коли задумуватися, бути свідками Ісуса. Коли апостолам сказано, вас виженуть із синагог, будуть смерть заподіяти вам і будуть радіти, будуть думати, що побожну справу роблять. Не треба далеко ходити, згадуємо Савла, який став потім Павлом.
Згадаємо римських імператорів пізніше, так, оце переслідування, відстоювання національної ідентичності, релігійності національної, да, римської. А ну-ка, занепадали боги, треба ж було імперію гуртувати. Що це за релігія така, яка каже, підстав іншу щоку? Така імперія не вистоїть, треба щось робити, свої сили докладати. Да, тобто дуже важке завдання йти в такий світ, як в Ніневію, і там проповідувати. Проповідувати закон, покаяння, закон Божий, кару Божу, але разом з тим і Євангеліє. І як же нам іти, коли Господь вознісся на небо і там десь сидить, як часом люди думають? Ісус не просто там сидить, ми співали сьогодні на початку служіння наш улюблений на цю пору гімн «Не сумуйте, Божі діти». І пам'ятаємо такі слова, бо з висот, з небес блакиті стереже вас Спас Христос, Бог Христос. Тобто Господь на небесах, все під Його контролем, і Він опікується вами, Він стереже нас, Він проводить нас через випробування, Він охороняє нас. Це величезний привілей, а інше, що Він сидить там по Божій правиці. Є таке просте питання для юних богословів, для молодих богословів. Що це означає, що Ісус сів по Божій правиці? Отак ми, коли мислимо, ну так, по плоті, у нас таке враження, що там десь є Бог, його правиця, Ісус там поруч сидить, ну, мабуть, правиця Божа щось сильніше, да? А він просто там поруч сидить, права рука. Але насправді, коли ми бачимо, як Ісус вознісся, залишившись нашим братом у тілі, виконавши закон, прийнявши смерть безневинну, воскреснувши, але залишившись з відсвяшними ранами і раною від цього списа на боку. Це, до речі, та ціна, яка заплачена для нас. Це такий чек, який завжди за нас Ісус представляє Богу Отцю. І коли Він праворуч Бога Отця, по-перше, Він поруч з Богом, як римляни кажуть, восьмий розділ, Він заступається за нас. Коли за нас Бог, то хто проти нас? І от Ісус, вознесений праворуч Бога Отця, по Божій правиці Він заступається за нас, але ще більше. Це питання повертається для юних богословів. А де Божа правиця? Ну, ми знаємо, що Бог всюди присутній, правильно? Бог всемогутній, Бог всюди присутній. І що ще дуже важливо, що Бог милостивий, Бог благий. І Божа присутність, вона по-різному може виявлятися в цьому світі. По-перше, Бог всюди присутній відповідно до своєї природи. Ми з вами тут маємо обмежену присутність в обмеженому місці, а Бог, він безкінечно присутній.
Скрізь присутній. І, дорогі брати і сестри, таким чином, коли Бог всюди присутній, то і Божа правиця всюди присутня. І, дорогі брати і сестри, якщо Ісус по Божій правиці, Він як правдивий Бог теж всюди присутній. І Він може бути присутній просто як Бог, який скрізь присутній, повторююсь, і при цьому Він може бути присутній для невіруючих як суддя. Але у нас у церкві є інша присутність Бога, крім тої першої, згідно атрибутів Бога всюди присутність, є милостива присутність. Тому що наш Господь обіцяв, що там, де двоє чи троє зібралися в Його ім'я, там і Він серед вас, я скажу, серед нас. І ця присутність, коли в церкві, головна для чого? В церкві головне служіння – це відпущення наших гріхів. І тому, дорогі брати і сестри, Бог тут присутній як цар своєї церкви, не тільки як цар Всесвіту. У нього не тільки присутність така от Бог, який все бачить, який карає за гріх, але тут особлива милостива присутність. Ну і нарешті, дорогі брати і сестри, для нас є ще особлива присутність. Ми, як лютерани, віримо, що Господь тілесно присутній у таїнстві Господньої вечері. Він, запроваджуючи Господню вечерю, сказав, це тіло моє, це кров моя. Буквально, це є кров моя, це є тіло моє. Ми навіть знаємо, що коли недостойно причащаємося, то, не дай Бог, люди винні не проти хліба, не проти вина, але проти тіла і крові Господня. І тому, дорогі брати і сестри, нам зі страхом і тремтінням треба далі виконувати своє спасіння, як каже нам апостол. І от у нас величезні які привілеї. Бог поруч з нами. І його милостива присутність, вона, можна сказати, подвійна або возведена у квадрат, якщо ми вже просто всюди присутність Божа, така, як і в пеклі, Бог і там присутній, і Ісус там присутній як суддя. Друга присутність в церкві, серед тих, хто слухає Слово, і третя присутність у таїнстві. Можемо сказати, що у нас є в кубі присутність Божа і присутність нашого Господа Ісуса Христа. Отже, боїмося грішити, серйозно ставимось до того поклику, який кожному із нас дає Господь, різні поклики в світському нашому житті, поклик сина, батька, дочки, матері, бабусі, на роботі поклик тої професійної діяльності, яку ви виконуєте, І поклик громадянина України, кінець кінцем. Ну і знову-таки поклик християнина для нас, для всіх, можна сказати, універсальний. Є поклики служителів, публічного привселюдного служіння, але кожен із вас є євангелістом і має нести Євангеліє. І я знаю, дехто із вас дуже ревний, і ваша праця, незважаючи на всі ці складні обставини, вона не залишається у Бога непоміченою. Вона благословенна у Бога, вона не даремна, як нам каже апостол. І ось Господь Ісус по розмові із апостолами, з учнями вознісся на небо і сів по Божій правиці, але не залишив нас самих. Перший він з небес, з висот, з блакиті стереже нас, і він не тільки стереже, як там часом людям здається, теж із семінарського курсу професор питає, от люди уявляють собі Христа, такого, як десь в окремому місці, на небі сидить і звідти дивиться і радіє, коли ми приймаємо Господню вечерю. Що тут не так? Звісно, тут не так для нас, як лютеран, які буквально приймають це місце, як воно написано, що Господь не просто на небі десь, а Він тут з нами, і Він входить в вас, і Він особисто торкається кожного із нас, причасника, пробачаючи таким чином індивідуально гріхи тут. І Господь покріпляє нас. І ми можемо тоді бачити, що крім того, що Ісус не кинув нас сиротами, а послав Духа Святого, Утішителя, Він сам є утішителем поруч з нами і навіть в нас. І ми зараз, причасники, готуємося до цього кульмінаційного моменту літургії. Поруч із проповіддю ще більш важливий момент – ця зустріч у причасті. Принаймні не менш важлива. Це ваша індивідуальна зустріч. Ви можете думати, як там пастор проповідує, добре чи недобре він підготувався до проповіді, наскільки пастор обдарований, бо пастор може думати, наскільки він там готувався, але в причасті все простіше і ще менше залежить від плоті, яка проголошує Слово Боже. Тут прості слова. Тут не треба ніякого мудрствування. Тут треба засвідчити просто запевнення Ісуса Христа, що це моє тіло, це моя кров. І в час, коли ми святкуємо Вознесіння, важко пройти повз цю тему, тому що справді Ісус вознісся на небо і не сидить від нас десь далеко. І разом з тим, коли ми так озброєні, коли ми так захищені, то є оця місія, яку ми вже згадували із дій святих апостолів, слова Ісуса Христа. Ще ми не прочитали там про ангелів, які кажуть, галілейські мужі співали, до речі, сьогодні. Чого стоїте і задивляєтесь? Ось у вас робота є, робіть те, що вам Господь сказав.
І дуже коротко глянемо, навіть прочитаємо ці вірші сусідні із шістнадцятого розділу Марка, завершуючи наш сезон по Воскресінні, а тепер ще Вознесінні Ісуса Христа. чотирнадцятий вірш і далі. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Пам'ятаємо, як Магдалині не повірили, жінкам іншим не повірили. Завжди вражає, що робить Господь, що він робить з Петром, що можна було з Петром зробити? Не дати випускний диплом семінарії після того, що він вчинив на страсті, тричі зрадивши. Ісус тричі питає, чи любиш мене? І відновлює його на посаді проповідника, каже, паси вівці мої. І тут цим апостолам, цим учням, які всі покинули, всі до одного, на чолі з Петром, найбільш рішучим. Він каже, ідіть по всьому світові та всьому створінню Євангелія проповідуйте. Один мій товариш-пастор каже, що часто людей вражає, які приходять до церкви ще недовго в церкві, їх вражає, що наш Бог – це завжди Бог другого шансу. Ми грішники. Наші гріхи жахливі часом. Але Бог в Ісусі, заради Ісуса, із Ісусом пробачає нас. А Дух Святий дає нам силу перемагати гріх. І наш Господь каже, хто увірує, охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Величезний привілей увірує і охриститься. Усі, хто у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І навіть більше. Наш Господь не каже, хто не вірує і не охриститься. Буває ситуація, коли людина не може охреститися. Можемо згадувати казуїстичні випадки, для нас казуїстичні, але для людей з Близького Сходу нагальні, наочні, коли люди помирають, один християнин, інший не християнин, а води нема, помирають від спраги, нема можливості охреститися. Господь не каже, що хто не охрещений буде засуджений. Звісно, ми маємо прагнути бути охрещеними. Коли людина пізнала Христа і не охрещується, це велика проблема. Але коли такі обставини, то Бог пробачає. Бог спасає по вірі. І Бог не зарахує, певне, цього моменту, якщо людина через такі обставини, як оце в пустелі. Або не треба далеко ходити в пустелю. Нащо нам ходити в пустелю? Згадаємо Луку, два розбійники.
Один із них, навряд чи він був охрещений. Так? В нього не було можливості охреститися. Але наш Господь, це ми завжди підкреслюємо на катехизисі, каже, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Бог милостивий. І пам'ятаємо, коли нас лякають наші гріхи, гріхи упущення якісь, інші гріхи, коли ми свідомо щось зробили, упущення, коли ми не зробили добра, а інший гріх, коли ми переступили від таких дрібних, як нам здається, обсудили кого, до перелюбу чи вбивства, то Господь заради Христа їх пробачає. Ми несемо наслідки кари в цьому світі за ці гріхи. Це може бути і смертна кара часом, так? Ми можемо згадати прокляття в житті Давида, але Бог заради Христа пробачає всі гріхи. І тому недарма в давніх християнських державах, в давні часи, як і нині, в державах, де християнство все ж таки стоїть більш-менш твердо в цьому світі, серед цього безумного світу, завжди було служіння капеланів у в'язницях, щоб навіть тим, хто виданий на смерть, проповідувати Христа і давати відпущення гріхів. І наш Господь каже, що Він буде оберігати нас і давати силу. Тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. І таким чином ця обітниця вводить нас уже в книгу «Дії святих апостолів». Я думаю, ми пригадали багато цих от за кожною коротким частиною речення цілі історії. Наприклад, про Павла на Мальті, коли його укусила змія, про П'ятдесятницю, в першу чергу, з цього треба було почати, про оздоровлення недужих, про воскресіння мертвих. І далі, як у Марка, все лаконічно. Підсумок дій святих апостолів в двадцятому вірші. дев'ятнадцятий наш, а двадцятий, коли Ісус сидить по Божій правиці, не залишивши сиротами, опікуючись своєю церквою, царюючи над своєю церквою, давши при цьому і духа. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводжували. Амінь. У нас час не апостольський, але у нас останні дні. Те, що ми бачимо, показує, що справді нічого доброго в цьому світі, який би він не був зовні гуманний, чи цивілізований, нема. Єдине добре – це наш Господь Ісус. Єдине добре, що ми маємо, це Слово Боже. Нехай Господь береже вас і ваших ближніх і благословляє ваше свідчення Євангелія. Заради Ісуса. Амінь.
Не сумуйте, Божі діти, і не лийте смутку сльоз, що вознісся у блакиті, з єлеону спас Христос. Не сумуйте, а бодріться, зійшле спас із неба вам, Духа правди, тож кріпіться, жнив багатий жде ваш лан. Не сумуйте, Божі діти, і не бійтесь бур погроз, бо з небес висот блакиті стереже вас Бог Христос.